Друже, скажи, про що ти думаєш, е, коли по нам прилітає?
Я слушаю. Знаешь, такой есть эффект Доплера. Когда если начало снижаться, значит, пролетел. <laughs> Значит, все норм. А если
Слышишь, а о чем ты думаешь, когда прилетает по селу?
А я думаю, что там машина моя стоит.
<laughs> Вот так вот у нас весело на нуле.
Сука. <laughs>
Ярик, привет передавай.
Оборона Бахмута, поселок Опитне. Опитне остається під контролем Збройних сил України.
Бахмут був, є і буде нашим. І цього не змінити. Все буде Україна.
Слава Україні, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.
Давай. Доброго ранку, Україно! Ми тут для того ж стоїмо для того, щоб ви зранку вставали з теплих ліжечок, пили гарячу каву, вели дітей в дитсадок. Ми стоїмо тут, щоб прогнати цю падлюку з кожного метра землі, щоб настав мир, щоб ми спокійно ходили на роботу і продовжували своє життя, радіти, ходити в кав'ярні, в кафе, в ресторани і спокійно далі продовжувати жити та процвітати. Поздравляю вас всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я і миру над головою. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Перемога за нами!